Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 793 250 особин за добу 1080, танків 9677 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 20 070 одиниць за добу 14, артилерійських систем 21 555 одиниць за добу 3, реактивних систем залпового вогню 1257 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1032 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 330 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 21 249 одиниць за добу 49, крилатих ракет 3003 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 32 770 одиниць за добу 41, спеціальної техніки 3675 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!